Поїхали. Всім доброго дня. Розпочинаємо наше засідання постійної комісії Понорницької селищної ради з питань житлово-комунального господарства і регулювання земельних відносин. Е, На комісії сьогодні присутні голова комісії Бородюк Андрій Володимирович, секретар комісії Булітко Сергій Іванович і члени комісії Іващенко Юрій Вікторович, Романович Олександр Михайлович, Боровик Олександр Володимирович. Запрошені начальник відділу земельних відносин, містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства Артем Журак. Переходимо до першого питання про надання дозволу на розробку документації землеустрою по встановленню меж земельних ділянок.
Розглядаємо заяви громадян власників земельних часток паїв щодо виділення їх в натурі на місцевості земельних ділянок відповідно до розробленої проєктно-технічної документації до паювання К С П. Проєкт рішення Понорницької селищної ради про надання дозволу на виготовлення документації землеустрою по встановленню відновленню меж земельних ділянок для виділення їх в натурі на місцевості на підставі сертифікатів на право на земельну е, частку пай для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на території Понорницької селищної територіальної громади, а саме Ганущенко Марії Михайлівни за межами села Верба,
Голосуємо.
Коту Федору Васильовичу за межами села Верба,
Голосуємо.
Нікопорцю Петру Миколайовичу за межами села Радичів,
Голосуємо.
Путній Ганні Миколаївні за межами села Криски.
Голосуємо. Наступне питання про затвердження технічних документацій землеустрою по встановленню меж земельних ділянок на території Понорницької селищної територіальної громади. Доповідає Тетяна Івановна.
Розглядаємо заяви громадян е, щодо затвердження технічної документації землеустрою по встановленню відновленню меж земельних ділянок е, та виділення земельних часток паїв в натурі на місцевості. Понорницьк- е, Проект рішення Понорницької селищної ради про затвердження технічних документацій землеустрою по встановленню меж земельних ділянок паї для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. А саме Ігнатьєву Миколі В'ячеславовичу та Ігнатьєву Юрію В'ячеславовичу за межами села Радичів.
Голосуємо.
Три сертифікати у них. Ігнатьєву Миколі В'ячеславовичу та Ігнатьєву Юрію В'ячеславовичу за межами села Радичів.
Голосуємо.
Ігнатьєву Миколі В'ячеславовичу та Ігнатьєву Юрію В'ячеславовичу за межами села Радичів.
Голосуємо.
Е, Буряк Ларисі Михайлівні за межами села Верба.
Голосуємо.
Ворожбит Тетяни Федорівні за межами села Мезин.
Голосуємо.
Губаренко Валентині Іванівні за межами села Радичів та Розльоти.
Голосуємо. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду.
Розглядаємо заяву Калашник Надії Миколаївні про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Проєкт рішення Понорницької селищної ради про надання дозволу Калашник Надії Миколаївні е, на, е, на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду орієнтовною площею нуль шістдесят га.
Із е, цільовим призначенням для городництва нуль один нуль сім за рахунок земель сільськогосподарського призначення комунальної власності, що розташовані за межами населеного пункту селища Понорниця Новгород-Сіверського району Чернігівської області.
Голосуємо. Наступне питання про дострокове розірвання договору оренди землі.
Розглядаємо заяву Мармоленко Лариси Петрівні про дострокове розірвання договору оренди землі. Проект рішення Понорницької селищної ради про достро- дострокове розірвання оренди землі в зв'язку з добровільною згодою та розірвання договору оренди, розірвати достроково за згодою сторін договір оренди землі земельної ділянки кадастровим номером е, Радичівський кадастр в кінці нуль чотири вісімдесят два для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд і присадибних ділянок, для яка знаходиться в селі Радичі, вулиця Горова, шістнадцять, Новгород-Сіверського району Чернігівської області. Е, громадянки начислили налогу п'ять тисяч. Е, ко-, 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 ну, двадцять п'ять соток під хатою, колись в Радичеві заключили договор, а грошова оцінка помінялася і вилізла, ну, п'ять тисяч.
А скільки городу було?
Вона так каже, я не буду, ну, не зможу такі гроші платити, каже, три.
Та що воно? Голосуємо. Е, Наступне питання про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду під господарськими будівлями і дворами.
Розглядаємо заяву Остапенка Артема Ігоровича про надання дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Проєкт рішення Понорницької селищної ради про надання дозволу громадян-, громадянину Остапенку Артему Ігоровичу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, землі під сільськогосподарськими та іншими господарськими будівлями і дворами за рахунок земель сільськогосподарського призначення комунальної власності, які не надані у власність чи користування орієнтовною площею нуль десять га.
Що там там каже?
Місце розташування земельної ділянки Понорницька селищна територіальна громада.
Десь хату купили, ні?
Ні, це господарський двір. Це він купив сарай.
Голосуємо.
Це воно там за станком клініка.
Ні.
Розгляд... А, а да, дальше, дальше.
А, наступне питання про пер...
Ні, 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 дальше там буде.
Ні, ще є, да?
Розглядаємо клопотання Ф Г «Наша мрія» про надання дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду. Проєкт рішення Понорницької селищної ради про надання дозволу Ф Г «Наша мрія» на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для ведення товарно сільськогосподарського виробництва сіль-, землі сільськогосподарських та інших господарських будівель і дворами за рахунок земель сільськогосподарського призначення комунальної власності, які не надані у власність чи користування. Орієнтовною площею нуль сорок га. Місце розташування Понорницька селищна рада.
Бачачи конфлікт інтересів, я утримуюся від голосування.
Таке віруси тут.
Ні, на, наша мрія.
А, це наша мрія.
Наша мрія. Голос.
Голосуємо.
Те ж саме, е, тільки цей двір уже два і п'ять гектара. Наша мрія.
Голосуємо.
Те саме і дев'ять гектарів двір. Голосуємо, наша мрія.
Голосуємо.
Далі.
Наступне питання про передачу в оренду земельну ділянку. Доповідає Артем Жура.
Розглядаємо клопотання Скрипки Миколи Петровича по передачу в оренду земельної ділянки. Проект рішення Понорницької селищної ради по передачі в оренду е, Скрипки Миколі Петровичу терміном на п'ятнадцять років земельну ділянку кадастровою площею нуль шістдесят вісім двадцять один га для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, розташована на території Понорницької селищної територіальної громади. Встановити розмір орендної плати у розмірі дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки земельної ділянки.
Голосуємо. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості невитребуваних часток паїв на умовах оренди.
Розглядаємо клопотання голови Ф Г Покошицький М П про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, невитриманих часток паїв на умовах оренди, розташованих за межами села Верба. Проект рішення Понорницької селищної ради про надати, про надання дозволу Ф Г Покошицький М П на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, невитриманих часток паїв для передачі у умовах оренди для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва без зміни цільового призначення земельних ділянок, невитриманих часток паїв, орієнтовною площею тридцять сім га, що розташована за межами села Верба.
Голосуємо. Про затвердження проекту землеустрою.
Ні, ще, ще одне, да, ще один дозвіл.
А ще є, да?
Розглядаємо клопотання голови Ф Г Білі Роси про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, невитриманих часток паїв на умовах оренди, розташованих за межами села Верба. Е, проект рішення Понорницької селищної ради про надання дозволу Ф Г Білі Роси на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, невитриманих часток паїв для передачі на умовах оренди для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва без зміни цільового призначення земельних ділянок, невитриманих часток паїв орієнтовно двадцять два гектара, розташованих за межами села Верба. Це сінокоси.
Угу. Голосуємо. Все, да. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її у постійне користування.
Це ми надавали дозвіл, тепер затверджуємо.
Угу.
Розглядаємо клопотання голови Д П «Ліс України» про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачі їх в постійне користування. Проєкт рішення Понорницької селищної ради затвердити проєкт землеустрою щодо відведення земельних ділянок в постійне користування і земель запасу сільськогосподарського призначення комунальної власності для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг державного спеціалізованого господарства підприємству «Ліси України» з, е, з кадастровим номер п'ятдесят п'ять двадцять чотири загальною площею п'ять і вісім гектара, яка розташована На території Понорницької селищної територіальної громади за межами села Осьмаки. Це ми надавали і, ну, це все давно ми надавали їм.
Це коли це ми надавали?
Це ще перше рішення, коли було, так?
Да, коли ще перший рік. Там дві ділянки ми їм надавали.
Голосуємо.
Ще далі. Е, теж розглядаємо питання е, Ліси України про затвердження земельної ділянки в Осьмаках е, шість гектарів. Голосуємо.
Голосуємо.
І два питання, які ми не, це, не приймали.
Угу. Так у мене ще.
То ще буде, оце ще буде потім.
Давай ще, ага, дев'яте.
Які ми не приймали. Про надання дозволів Лісам України на проєкт відведення сорок один гектар за межами села Авдіївка.
Ставлю на голосування, голосуємо.
Ні.
Рішення не прийнято.
Да. І слідуюче питання про віднесення земельної ділянки теж в Авдіївці під самозаліснення тридцять п'ять гектарів.
Голосуємо. Рішення не прийнято. Е, так, наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Це вже ми за... Яка це ще ми не проходили.
Було два.
Там два було їх.
А, все, понял.
Осьмаки, Осьмаки.
Про схвалення проекту програми здійснення землеустрою на території Понорницької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки.
Прошу схвалити проєкт програми здійснення землеустрою на території Понорницької селищної територіальної громади на двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Мета програми є забезпечення організації та здійснення землеустрою, підвищення ефективності, ефективності раціонального використання та охорони земель на території Понорницької селищної територіальної громади, врахування державних, громадських і приватних інтересів при здійсненні землеустрою на місцевому рівні. Загальний орієнтовний обсяг фінансування ресурсів, необхідних для реалізації цієї програми, чотириста тисяч. Заходи програми. Перше, виготовлення технічної документації, документації проєктів землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок. Необхідні кошти двісті тисяч, сто тисяч на двадцять шостий рік, сто тисяч на двадцять сьомий рік. Та другі заходи проведення інвентаризації земель за межами та в межах населених пунктів. Необхідні кошти двісті тисяч на двадцять шостий рік сто тисяч і на двадцять сьомий рік сто тисяч.
Голосуємо. На цьому засідання постійної комісії Понорницької селищної ради з питань житлово-комунального господарства, регулювання земельних відносин оголошую закритим.